Вітаю вас, мої любі малята! Погляньте, до нас у гості завітав ведмедик. У нього дуже гарний настрій, тому що сьогодні у нього день народження, і він отримав дуже багато подарунків. А ще у ведмедика дуже багато кульок. Давайте з вами розкладемо їх на полички і порахуємо, яких кульок більше. Давайте покладемо на верхню поличку одну синю повітряну кульку, а на нижню поличку одну жовту кульку. Вірно, їх однаково або порівну. Давайте на верхню поличку покладемо ще одну синю кульку. Яких кульок більше? Синіх. А наскільки їх більше, ніж жовтих? На один. А що слід зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати одну жовту кульку. Яких кульок більше? Синіх чи жовтих? Так, їх зараз однаково. Скільки жовтих кульок? Дві. А давайте на нижню поличку покладемо ще одну кульку. Полічіть, будь ласка, скільки жовтих кульок? Три. Яких кульок більше? Жовтих. А яких менше? Синіх. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, можна на верхню поличку покласти ще одну синю кульку. І тоді на верхній поличці буде три кульки. І на нижній поличці буде теж три кульки. Щоб позначити число 3, використовують цифру 3. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру 3. Погляньте, крильця метелика утворюють цифру 3. А зараз поставте пальчик на екрані і спробуємо з вами намалювати цифру 3.
Малюємо пальчиком півкружечка і ще півкружечка. А ще у нас є така рибка. Погляньте, її лусочки теж нагадують цифру 3. Візьміть, будь ласка, олівець і намалюйте нашій рибці лусочки. Ведмедик на день народження приготував для своїх друзів солодощі. Давайте порахуємо, скільки їх, і позначимо цифрами. Скільки тортиків приготував ведмедик? Один. Якою цифрою позначаємо? Цифрою 1. Порахуйте, скільки пончиків приготував ведмедик? 3. Якою цифрою позначимо? Вірно, цифрою 3. А скільки шоколадок? Одна. Якою цифрою позначимо? Цифрою 1. Скільки цукерок? Дві. Якою цифрою позначаємо? Цифрою 2. Скільки соку? Один. Позначаємо цифрою 1. А скільки зефіру? 3. Позначаємо цифрою 3. Скільки вафель? Дві. Позначаємо цифрою 2. Молодці! Ви дуже гарно впоралися із цим завданням. Погляньте, до нас ще у гості завітав художник. А прийшов він до нас не з пустими руками. Він приніс нам картину. На картині він зобразив весну, але чи навмисно, чи ні, дещо наплутав. Зараз нам потрібно виправити всі його помилки.
Потрібно знайти і забрати або замінити.
Чого ж не буває, а що буває навесні? Чи буває сніг навесні? Ні, не буває. А чи з'являються квіти? Так. А чи можуть навесні бути калюжі? Звичайно, можуть. А листя на деревах жовтіє навесні? Ні, такого не буває. А чи прилітають пташки?
Так. Чи збираємо ми врожай навесні? Ні, не збираємо. А чи світить сонечко тепле? Так, світить. Молодці, ми знайшли усі помилки. Тож давайте візьмемо чарівний пензлик і виправимо всі помилки нашого художника. Подивіться, яка гарна картина в нас вийшла. Молодці! А зараз давайте згадаємо, яке свято відзначає ведмедик? Так, день народження. Скільки у ведмедика було синіх кульок? Три. А жовтих? Теж три. А з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Вірно, із цифрою 3. На жаль, малята, вже прийшов нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!